Геніального, що Польща нарешті почала відправляти своїх військових на навчання в Україну, це і раніше було, але не в таких масштабах, як зараз. Тобто, раніше наші військові їздили в бази НАТО в Європі, в Британії і так далі, навчатись. Я сам персонально був на багатьох із цих баз НАТО, співав для військових, розмовляв там з ними, бачив, як вони навчаються. Про це все відео в профілі. Я не понімав, чого вони туди їздять. Да, це виглядає гарно, помпезно, техніка, вся така, але саме наші військові знають, що таке війна сучасна, прям нині, прям зараз, які там методи і так далі. Тобто, я на це все дивився. Думаю, це ці з НАТО даже їхати. До наших навчатися як воювати правильно, і нарешті до них це дійшло. Нарешті вони це все призняли, і браво їм за це розуміють. І бачите, як швид світко змінюється. От я сам навіть не очікував, що воно все буде так мінятися. От дивіться, зараз 10 мільйонів українців мінімум. Іммігрували зараз за кордон, і більшість з них просто не знають, як шукати там роботу. Я вже більше 12 років працюю онлайн і 8 років заробляю з допомогою там TikTok, Інстаграма і так далі. Зараз я українцям плачу за це зарплату, що вони готові в соцмережах розповсюджувати українські відео. Якщо ви також хочете заробляти 100 тисяч.